Вітаю вас на моєму каналі Elmi USA Інфо та інструкції для іммігрантів в США. В цьому відео я хочу сповістити вас про оновлення, яке вийшло 22 липня 2025 року. А саме я вам дам інформацію щодо I-912 форми Request for Fee Waiver. I-12 форма – це форма, яка подається в USCIS запросити відміну державного мита на основі ваших бенефітів або низького доходу. В інструкції до неї надається перелік форм, до яких можна додавати її і просити відміну державного мита, тобто не сплачувати за форми, якщо ви маєте на це право. Також, друзі, зверніть свою увагу, що якщо ви подаєте цю форму I-912 разом з вашими іншими формами після 21 серпня 2025 року, до цієї форми обов'язково буде до сплати новий HR1 збір. Тобто ця форма вас звільняє від сплати USCIS державного мита, а не від цього державного додаткового мита. Це ввели додатковий збір саме за ту форму, від якої ви просите звільнення оплати державного мита. Тобто, наприклад, ви подаєте форму на репароль I-131 разом з I-912. То ця I-912 форма звільняє вас від сплати 1020 доларів, а збір 275 доларів потрібно буде вам сплатити разом з цією I-912 формою. Трішки пізніше я дам вам інструкцію, як це зробити. Бо сама форма I-131 подача на репароль плюс дозвіл на працю зараз коштує 1325 доларів. Якщо ви подаєте на неї паперово, то ви сплачуєте тільки 275 доларів, тільки цей збор, бо I-912 форма вас звільняє від сплати 1020 доларів, бо 1020 доларів – це сам збір USCIS, а оцей збір, він йде в державну казну. Також ці збори ви можете переглянути, клікнувши сюди. Якщо ви подаєте паперово ваші форми разом з I-912 формою, обов'язково перегляньте, який HR1 збір вам треба буде додавати саме до вашої форми. Із 22 липня змінилася сама форма, а саме дата її видачі і дата терміну дії її закінчення. Коли ви відкриваєте цю форму так, щоб заповнити і роздрукувати і відправити в імміграційну службу USCIS, ви маєте звернути увагу на цю дату. Вона має бути 03.31.2027. Це дата закінчення цієї форми. Знизу, з лівого боку, має стояти дата видачі цієї форми 072225. Тобто вона видана від 22 липня 2025 року і дійсна до 31 березня 2027 року. Якщо у вас все так, все добре, круто, заповнюйте цю форму і відправляєте в USCIS. Також, друзі, ви можете прочитати інструкції щодо цієї форми, хто має право її подавати, хто на неї кваліфікується, які бенефіти, пособія треба мати вам, щоб просити відміну оплати державного мита за інші форми. Дякую всім, хто переглянув це відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші коментарі і не пропустіть нові відео і інструкції.